Богдан, я, я ну, я мав це дивитись зараз, скажи мені, це ужас. Дома, тримай свої грошенята. Нехай гроші побудуть у моєї сестри. Перерахуй. Що ми копейки дрочі, Моніко, куди ти? Дивитесь супромаму, я їбу, блядь. А це відрубала. Піздуйте, дивіться, що вам хочеться дивитись, мені пакую. Пезда бачок потік. Сука, круто, нахуй. Чого ти вошкиряєшся Хлопче, я тебе ледь не випередив. Чого ти вишкіряєшся? Хлопче, я тебе ледь не випередив. Блять, що ви кричите? Приїхали на ску на скутер, блядь, на грудь самокатах. А тепер запитаю будь-якого гонщика. А що таке гравіцапа взагалі Що це таке гравіцапа Тура охуенна, я. Ви просто, напевно, першу частину багато хто не бачив. Я їбу. Це таке гравіцапа. Я єбу. Глянь. Якщо вам нема цей вечір чим зайнятись, блять, приходьте, ми зразу, сука, не попав. Я не буду переснімати цю хуйню, блять. Блять приходьте ми зразу Якщо вам нема цей вечір чим зайнятись, блять, приходьте ми зразу сука не попав. Я не буду переснімати бою блять сука! приходьте дивитись форсаж 2. Морщій! Артур ебашит дивись на важних куртках, блядь, На хрестах, блядь. Артурето. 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 Що ти нахуй? Я вставаю, як я дышу, блядь. <свес> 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 а когда это было, блядь? А что я делал, блядь? Я пошутив, блядь. Динамо грає, да? Динамо грає, блядь. Проти кого вони грають? Сьогодні Динамо грає проти Макуфі, блядь. І програють. Я... Ой, пізда, вообще. Сьогодні Динамо грає проти Макуфі, блядь. І програють. Я не поняв. Макабі, блядь? Зараз зараз, зараз, зараз. Якщо там недовгий відос, ми його глянемо, секунду. Хто проти кого, блядь? Макабі. блядь. Динамо макабі, да? Вони проти костелів показували. Вони в три команди грають, блядь, не на <світ> В Три ствола, блядь. Охуєть. Ага. Я вам покажу, блядь, зараз. <світ> так, ну вже сосм. Есть же, блядь! Ну уже сосуд! Невозможно дивитись, там, ну, это пизда. Вот, еще. Может де-то кто-то свитанулся ткамы. да, походу. На благо Харькова и всех Харковчан. Да, походу. На благо Харькова и всех Харковчан. И ікай. Ми заблокали, Джонні. От усе, що можу сказати. Хто це ми? Мій новий. Кент. Полуокер. А той хлопець у штанях зі зміїної шкіри, його кузен. Кивін. Твоя тачка? Була, стала Хто? Хлопець у штанях зі зміїної шкіри, його кузен. Кивін. Твоя тачка? Була. Кивін? Стала його. Це воно нам нахуй не надо. Отже, вона нічия? Хтось над нею попрацював. Що скажеш, Лансе? Зараз як до Ланса вилітають, нахуй. Це точно. Гаразд, їдьмо. Ненавіжу його, дай Боже тобі. Турбодізель, блядь. хе хе і усе ж таке, що це за типи? Просвіти мене? Невдале ділове партнерство. У всіх сайтах, сука, як почали продавати 3 тисячі доларів за хрест Домініка мені <laughs> Скільки бабок зробили с хуйні. Щасти. Спілнери, хочу вам показати файну рибалку. Можна? Yeah, <sharp inhale>

Юрай, з тобою все гаразд. Okay? Yeah. Маш цецьке йодом, того що я думаю, що будуть ще е, подачі. Артурето. А чого ти привів цього козла? А okay. того, що цей козел чорного амура зливе в дикій природі, десь на Дніпрі. Того, що я думаю, що будуть ще е, подачі. Артурето. А чого ти привів цього козла? А того, що цей козел чорно амура зливе в дикій природі десь на Дніпрі. Ну просто захочу його нахуй з лимоном і захуячу. Можеш пити будь-яким запахом цибулини чи запахом мачі? Нахуй! Ти. А у вас туалет тут є? Я нас назад зяву відроблять. Якого дідька ти привів його сюди, ти його не знаєш. Якщо так, так буш, сука виражати, Ну, напіхають в сраку таких ногу по коліну в сраку запихнуть. <різь> Це було у третьому класі. Він справий дома. Ходімо на гору, ти зробиш мені масаж. Я б не советував вам заходити в. хату ніколи. І Не виняйте говно. чекай. <різь> Я бы не советую вам заходить в хату никогда. Не воняйте говном. Йоу, послухай. А бля, ну прибрати хату, три дня, блядь. Гимно. Ты говно? Сука, вже, блядь. Ставить уже макета нам ставить умови вже тисячі лайків і роблю продовження. Дякую всім, хто посміявся. І поки не прийдуть рекламодавці, я буду рекламувати крутий мерч крутого військового. Це найменше, що я можу зробити. Хто хоче. Е, давайте давайте зробимо. Давайте лайків потикаємо. Пану Макеті, please.